Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні поговоримо про переговори, найбільш актуальна тема, всі чекають, чи закінчиться ж та війна нарешті. Я вам нагадаю свій прогноз попередній від 2 червня 2025 року, як Путін буде дотримуватися умов переговорів, подивіться, кому цікаво. Також ось переговори мали бути в Стамбулі 15 травня, і Путін не прилетів на них, як ви знаєте. Зараз призначені переговори вже на 15 серпня у Стамбулі. Я вам вже звертала увагу саме на ось цю дату 15. Чому Путін, путінське кодло, ось це кремлівське, вибирає цю дату 15? Тому що 15-й аркан – це аркан диявол, тобто окупація, заманити в свої сіті і зробити пастку. Я вам вже записувала відео про пастки переговорів з Росією. Далі, 15-й є аркан Маг, є аркан Єрофант, є аркан Закохані. В цілому 15-й аркан – це диявол. Тобто маніпулювати на вищому рівні переговорами для того, щоб зробити пастку, затягнути в свої сіті. Ось саме для цього вибирається ось ця дата 15 число. Як я думаю, ви можете написати свою думку в коментарях. Також я вам нагадаю, що 15 травня перед переговорами, коли мав приїхати Путін, але не приїхав, приїхав Зеленський в Стамбул до Ердогана, відбувся землетрус. І я вам говорила, що це можуть бути землетруси внаслідок кліматичної зброї. Зараз нещодавно були землетруси на Камчатці, я також про це попереджала в своїх попередніх відео. І що я вам хочу сказати, відбувся ось землетрус значний, знову ж таки, в Туреччині. Я думаю, це такий red flag для Ердогана, що Путін саме напередодні переговорів щодо війни в Україні робить ось ці такі жахливі кліматичні, нібито кліматичні шоки для Туреччини в тому числі. Добре, давайте подивимося. Переговори 15 травня на Алясці. Яка вірогідність, що взагалі вони відбудуться, ці переговори? Я робила такий таропрогноз, і вірогідність того, що вони відбудуться, все ж таки висока була. Давайте зараз подивимося, яка вірогідність того, що 15 травня будуть переговори на Алясці. Що вони відбудуться між Трампом і Путіним. Тут шістка кубків.
П'ятірка жезлів, королева жезлів і вісім пентаклів. Карти говорять, що ведеться підготовка для того, щоб ці переговори відбулися. В будь-якому випадку зустріч на рівні делегації російської, американської, вона відбудеться. Давайте подивимось на Ленорман. Чи приїде на ось ці переговори на Алясці 15 серпня Путін, той, кого називають Путіним? Подивіться, в мене є відео, чи живий справжній Путін. Давайте подивимось, чи приїде Путін на переговори на Алясці 15 серпня. Гроб. Чи живий справжній Путін? Гроб. Пам'ятаєте? Дивимось: лисиця, вершник і дерево. Так, що сказати? Я думаю, що якщо на ці переговори і приїде Путін, то це буде двійник Путіна, лисиця-вершник. Далі, по лисиці вершнику, і тут ось таке гроб, дивіться далі, місяць, хмари. Тут може бути таке, що Путін або не приїде, або приїде його двійник, або по лисиці це зустріч на рівні дипломатів, переговорщиків, і таке вже було. Тобто, давайте поки схилятись до тієї версії, що може приїхати переговорщик або щось там на рівні ось цих Лаврових, Ушакових і всіх інших, або ж двійник Путіна. Що тут випадає? Батіг. Чи приїде сам Путін? Щось тут двояке таке якесь твердження. Все-таки по батогу це може говорити про переговори, конфлікти, різного роду вирішення ось таких складних справ, вирішення питань війни. Але ось по гробу і лисиці очевидно, що справжнього Путіна на переговорах не буде. Буде якась гонщик, лисиця, яка буде видавати себе за Путіна, або будуть дипломати. Давайте зійдемось на тому, що приїде двійник Путіна. Далі будемо дивитися. Будемо дивитися далі тоді. Так, давайте подивимось, перед цими переговорами до 15 серпня 2025 року, чи буде якийсь масований жахливий удар по Україні? Чи буде якийсь жахливий удар по Україні? Дивимось.
Король кубків. Нагадаю, що сьогодні 11 серпня, король жезлів, десятка пентаклів і шістка мечів. Король кубків, 10 мечів. Будуть бити там, де вода, тобто готуйтесь знову: Одеса, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв, Дніпропетровщина, Київщина, Черкаська область, Кіровоградська область, тобто по каскаду ГЕС області, Полтавська область і ті області, які виходять до моря. Дивіться далі, де можуть бити? Можуть бити по портах, по вокзалах. На жаль, вже підтвердився мій таропрогноз від 31 липня, де я вам говорила про великі загрози для Запоріжжя, особливо в період 10-13 серпня, і для вокзалів. І, на жаль, був удар по автовокзалу 10 серпня в Запоріжжі. Тому, будь ласка, прислухайтесь до прогнозів, і хай у моїх глядачів все буде добре. Можуть бити по житлових будинках, можуть знову ж таки вдарити по газу, нафтосховищах, по трубопроводах, там, де пальне. Десятка пентаклів так часто також відігрується. Тобто це може бути захід України, це може бути південь України, там, де порти. Далі може бути знову ж таки удар по столиці, можуть бити по обласним військовим адміністраціям, по міським радам, король кубків, десятка мечів, ось такі великі загрози. Найбільше, звісно, буде страждати там, де вода, території там, де вода. Чи буде масований великий обстріл? Так, на жаль, буде. Тому не розслабляйтесь, переговори переговорами, а війна за розписанням, за розкладом. Нічого, нічого хорошого. Будьте дуже пильні. Навіть якщо зараз ось не буде прям такого сильного удару, то орієнтовно після 15, 16, 17 цей обстріл жахливий все одно, скоріше за все, що буде. Тому що тут навіть показує, що евакуація населення, король мечів, буде жорсткий обстріл. І там, де Дніпропетровська область, Донбас, там може бути навіть примусова евакуація населення, тому що дуже значні сильні обстріли будуть.
Що від Росії можна було ще очікувати? Очевидно, Росія завжди бреше. Не варта та домовленість з Росією паперу, на якій вона підписана. Добре, Трамп говорить про обмін територіями. Тобто вони хочуть обміняти українські території на українські території. Ну, то це вже занадто. Давайте подивимося, чи буде в результаті ось цих переговорів від 15 серпня обмін територіями. Дивимося, що покаже прогноз. Тут паж жезлів, якісь новини можуть бути, 8 мечів, п'ятірка кубків і справедливість. Нічого Росія віддавати не хоче. Росія, як сказала у нас в Конституції, 5 українських областей, воно наше, ми не віддамо ні при яких умовах. Ми завоювали, ми оккупировали, і ми нічого не віддадим. Ось таке буде лунати із уст всяких цих Піскових, Лаврових, Путіних і так далі. Нічого вони не збираються Україні віддавати. Ніяких жестів доброї волі, ніяких відводів військ. Це навпаки, Україна, давай відведи свої війська з Донбасу, щоб ми потім захопили все, що можна по Дніпру, і зробили розділ України по Дніпру, якщо всю Україну не зможемо окупувати. Ну ось таке. Ні, тут який обмін територіями? Росія нічого не віддасть. Путін сказав, 5 областей моїх, він там і здохне, він від цієї ідеї не відійде. Умовний, колективний Путін, я маю на увазі. Так що ні. Маловірогідно, що тут в результаті цих переговорів Україні щось віддадуть або Україна погодиться кудись відступити. Далі, чи буде припинення вогню в результаті переговорів від 15 серпня? Я ось всі ці питання додаткові розглядаю, все рівно, виходячи із того, що ці переговори все-таки відбудуться. Тому дивимося, чи буде припинення вогню в Україні внаслідок ось цих переговорів від 15 серпня. Чи буде повне припинення вогню в результаті ось цих переговорів? Паж жезлів, новини такі, наче як і будуть. Далі вісьмірка кубків, місяць і двійка кубків. Можуть про щось договоритися, домовитися. Ось поки ми договорюємося, то там наче як і припинення війни. Війни, хай буде війни дійсно, а не вогню просто. Але місяць. Ясно, що нічого не понятно. Всі ці домовленості, Як будиночок, який побудований на якомусь болоті, і тільки щось не так, і цей будиночок засасує в ту трясину. Тому чи будуть домовленості про припинення вогню? Так, вони можуть бути. Чи буде путінське кодло їх дотримуватись по місяцю? Вірогідно за все, що ні. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Або ж буде якесь припинення вогню лише для того, щоб накопичити ракети і потім завдати взагалі жорсткого удару по Україні і обстрілювати Україну щодня, як я вам робила таропрогноз, що може бути і 1000, і 2000 дронів. Тому це переговори і припинення війни, припинення вогню для відводу очей. Ось я б так сказала. Чи буде припинення вогню надовго в результаті цих переговорів 15 серпня? Тут ключ, рішення якихось питань, вежа, місяць і корабель. Дивіться, тут місяць і тут місяць. Очевидно, що ці домовленості будуть якісь мутні. І припинення вогню, як Путін каже, ідіть з Донбасу, тоді буде вам припинення вогню. Хто на це погодиться в Україні? Я не знаю, хто може на це погодитись в Україні. Тут будуть якісь домовленості, але все одно це не довготривале припинення війни. І буде все одно тривати потім обстріл. Буде дуже-дуже жорсткий обстріл, тому готуйтесь, навіть якщо буде якесь дуже велике таке затища, то потім буде такий жахливий обстріл, що мало не покажеться. На жаль, не буде. Поки що я по картах цих не бачу повного миру. Так само, як я вам робила прогноз по Біблії. Подивіться мої попередні прогнози, я вам все це говорила. Я вам робила прогноз ще в липні. Ой, вибачте, так щось пролетіло, я ж злякалася. І я думаю, що це просто знак. Ось щось тут залетіла якась жахлива велика муха, і це просто знак від Всесвіту. Я зараз говорю про припинення війни, про припинення вогню, чи воно припиниться, різко полетіло. Ось так різко полетять і дрони, на жаль. Ось ця коса, ось цей місяць. Нічого хорошого. Ось такий був прогноз. Сподіваюся, що у всіх моїх глядачів все буде добре. Тримайтеся, є прогноз по містам. Я сподіваюся, що ви робите практику Хоопонопоно, щоб ці прогнози все ж таки у вас не відігрувалися так жахливо, як показують карти. Давайте ще подивимось одне питання. Чи є у Росії план знову ж таки напасти на Україну, навіть якщо ось буде якесь припинення війни, припинення ось це таке затища, переговори. Так, чи є у росіян план знову після припинення вогню напасти ще більше на Україну, ще жорсткіше зробити умови? Гроб, тайна покрита мраком. Тут дитина і це валет пік і зірки. Тобто є потаємні плани, таке розробляється. Місяць, знову ж таки, лисиця і вершник. Ось всі ці переговори, як переписки, переписки, переговори, переговори. Все лише для того, щоб пустити пил в очі, обвести того Трампа і всіх, кого можна, тільки навколо пальця, щоб знову піти в наступ, щоб знову піти нахрапом на Україну. І я навіть не здивуюся, я вам робила таро-прогнози неодноразово про плани повторного наступу на Київщині. Є вже новини, що в Білорусі вводиться воєнний стан, мені писали глядачі. Також будуть військові навчання Росії. Тому я думаю, що восени, якщо буде затища, то росіяни можуть піти, піднакопичивши ресурси, зброю, нові душі на м'ясні штурми, щоб кинути їх знову ж таки в Україну і робити велике нове загарбання українських земель. Тому я не вірю Росії, я не вірю в переговори, це все одна сплошна муть. Просто обман на обмані і обманом прикритий. А що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, підпишіться, поставте лайк, дзвіночок. Дякую за те, що додивились до кінця. І хай у моїх глядачів, моїх підписників, які пишуть добрі коментарі, все буде добре.